Система захисту дітей у Литві. У Литовській Республіці дитиною вважається будь-яка особа віком до вісімнадцяти років. Благополуччя, потреби та інтереси дитини є перш за все відповідальністю її родини. Роль держави полягає в наступному: захищати дитину від насильства та надавати послуги тим, хто постраждав від насильства. Для догляду за дітьми, які залишилися без піклування батьків. Заохочувати участь дітей у прийнятті рішень, забезпечити їм свободу вираження поглядів, доступ до якісної освіти та медичних послуг. Надати додаткову допомогу, підтримку та послуги як дітям, так і їхнім родинам. Будь-які форми насильства щодо дітей заборонені. Види насильства над дітьми: фізичне насильство. Будь-які дії, що призводять до заподіяння шкоди дитині, вважаються фізичним насильством. Навмисна та систематична вербальна поведінка, яка завдає шкоди, ранить, знецінює та підриває самооцінку дитини. До таких дій належать приниження дитини, приниження, лайка, крики, неконтрольовані спалахи гніву, залякування, повне нехтування дитиною, надто суворе виховання або його відсутність, установлення вимог, невідповідних віку дитини, і приниження, якщо ці вимоги не виконуються. Емоційна експлуатація дітей для вирішення проблем дорослих. Заборона спілкуватися з оточуючими, брати участь у заходах та інших справах, що порушують нормальний розвиток дитини, пропагують асоціальну поведінку. Сексуальне насильство. Дії щодо дитини з боку іншої особи з метою отримання сексуального задоволення або прибутку від сексуальних послуг, які надає дитина. Важливо розпізнавати менш помітну форму сексуального насильства – безконтактне сексуальне насильство, наприклад, примушування дитини до перегляду порнографії або фотографування оголеного тіла, яке потім поширюється. Нехтування. Нехтування вважається триваючим неспроможністю задовольнити потреби дитини в розвитку або недбалим задоволенням цих потреб, що створює ризик для повноцінного розвитку та функціонування. Зневажливе ставлення може розглядатися, коли ситуація триває тривалий час, наприклад, коли дитина неправильно годується, голодує, носить брудний або порваний одяг, не має належних гігієнічних звичок, не отримує медичної допомоги, має неліковані захворювання, психологічно покинута, дозволено вживати алкоголь або тютюн та інше. Також розглядається нехтування соціальними потребами, такими як відсутність відправлення в дитячий садок чи школу, відсутність освіти чи невідвідування. Діти мають право на захист від усіх форм насильства.
Будь-яка форма насильства має як короткострокові, так і довгострокові наслідки. Якщо ви знаєте або підозрюєте, що дитина зазнає насильства, повідомте про це. Ви можете зробити це, зателефонувавши за номером сто дванадцять або повідомивши службу захисту дітей у вашому муніципалітеті. Повідомлення про потенційне насильство до уповноваженого регіонального офісу призведе до оцінки ситуації дитини та вжиття відповідних заходів для захисту дитини. Батьки, які виховують дітей, мають право на підтримку і допомогу. Звертаємо вашу увагу, що інформація, представлена в цьому інформаційному відео, може змінюватися зі змінами в законодавстві. Виробництво відео фінансується Програмою інвестиційних дій фондів Європейського Союзу на від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого роки.